Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на четвертому другому каналі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». Цього тижня район жнивував, готувався до початку нового навчального року та відправляв гуманітарні вантажі в зону антитерористичної операції. Далі детальніше. Чотири з половиною тонни гуманітарної допомоги відправили селяни Чорнивідської сільської ради на передову солдатам. Останні приготування до нового навчального року Олександр Герега реконструює школи, спортивні зали, надає фарбу для завершення ремонтних робіт. А «Оболонь-Агро» підтримує територіальну громаду та її жителів. І «Колібрі» став лауреатом всеукраїнського конкурсу «Усі ми діти твої, Україно». І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. Жителі Чорнивідської сільської ради зібрали для військовослужбовців чималу допомогу. Віктор Пшонко, чорнивідський сільський голова, зв'язався по телефону із земляками, які служать на сході, щоб доставити продукти харчування безпосередньо на передову. Днями два автобуси, завантажені провіантом, вирушили у Кам'янець-Подільський, зокрема у центр навчання з розміновування, щоб передати допомогу солдатам. Там керівника територіальної громади зустріли військовослужбовці і дуже здивувалися такій вагомій допомозі. Жителі Чорнивід, Папірної та Мудриголів зібрали чотири з половиною тонни продуктів харчування – овочі, фрукти, тушонку, варення, закрутки, крупи та цукор. Усе запакували у ящики, також передали півтора тисячі гривень на акумулятори та на п'ятсот гривень купили бутильованої газованої води, якої часом не вистачає на полі бою.
двадцять дев'ятого липня у нас відбулася чергова сесія, на якій було піднято питання про допомогу продуктами на півдні сході нашої держави. Цю допомогу дуже за короткий термін було зібрано жителями села Чорниводи, Папірна, Дриголови. І напряму ми зв'язалися з нашим земляком, який служить на сході, Мельничуком Валентином. І вони прийняли від нас цю допомогу, дуже дякували за те, що ми так віднеслися. Доброзичливо подякували всім нашим жителям за те, що допомогли, в тому числі я теж, так як сільський голова, від себе особисто хочу подякувати жителям наших сіл за те, що так вони гарно віднеслися з цією, з цим проханням, з яким ми звернулися до людей. І, зокрема, командування цієї частини теж дуже дякую жителям наших сіл, що вони допомогли цьому Питання.
Допомогу передали військовій частині, де служить уродженець Чорнивід підполковник Валентин Мельничук, який наразі перебуває на реабілітації після служби у зоні АТО. дев'ятого серпня бойові машини з особовим складом, зброєю та продуктами харчування поїхали на схід. Тож допомогу, яку зібрали жителі Чорнивідської територіальної громади, буде доставлено безпосередньо на передову. А дитячі дошкільні та навчальні заклади нашого району готуються до початку нового навчального року. Ремонтуються шкільні приміщення, оновлюються класи, їдальні, спортивні зали. Вкотре Олександр Герега потурбувався про те, щоб наші діти навчалися у комфортних приміщеннях і з задоволенням відвідували уроки. Протягом тижня члени громадської організації «За конкретні справи» забезпечили школи та дитячі садочки міста і району цілою палітрою масляних та емульсійних фарб.
Сьогодні досить складна ситуація в нашій країні, і всі наглядно бачать, в якій опинилася ситуація, але справа в тому, що скоро першого вересня буде навчальний рік, і тому народний депутат звернув увагу на освітянські проблеми і допоміг вирішити питання підготовкою класів, шкіл, дитячих садочків до першого вересня. І тому завезено на сто дев'яносто другий виборчий округ ті фарби, які замовляли освітяни. І думаю, що вдасться впоратися в строк, підготовити навчальні заклади до нового навчального сезону.
Відтак усі без винятку дошкільні навчальні заклади та школи Городоччини повною мірою забезпечено необхідними матеріалами для ремонтних робіт.
Тут сказати мало, тут взагалі треба на коліна стати і подякувати, тому що ми, освітяни, особливо директори, я думаю, думку всіх директорів вірю, що ми привикли, ну, кожне літо ремонтувати школу, я кажу, щоб діти приходили в школу свіжим запахом фарби. А тут така ситуація, що бюджетних коштів, ну, зовсім немає. То, що батьки своїми силами могли зробити, то зробили, але якщо взяти таку школу, як Тучинці, вона маленька по кількості дітей, але по площі велика, тому батькам, батькам не під силу. І, як кажуть, ми були, ну, в принципі, майже в розпачі, ну, на початок, на кінець навчального року, але нам пообіцяли в кінці навчального року, от ми, слава Богу, дочекалися. Так що думаю, що на перше вересня ми прийдемо в свіжу, освіжену, вифарбовану школу.
Олександр Володимирович надає надзвичайно велику допомогу. І ось на, під час до початку навчального року ми робимо поточні ремонти і надзвичайно надаючи нам фарбу, це надзвичайно нам така велика потреба в цьому.
Ну, наразі дуже гаряча пора для нас, освітян, тому що йде підготовка до нового навчального року. І ось уже впродовж кількох років досить відчутна допомога в цьому плані нашого народного депутата Олександра Володимировича Гереги. Сьогодні ми прийшли отримувати фарбу для того, щоб пофарбувати і приміщення дошкільного закладу, і ігровий інвентар, обладнання на території нашої казки. Хочемо, щоб все було пофарбоване, Мало гарний естетичний вигляд, було зручним і подобалося не тільки нашим дітям, а й батькам.
За словами Бориса Дудковського, начальника відділу освіти Городоцької районної адміністрації, освітяни готуються достойно розпочати новий навчальний рік. Педагогічні колективи було зорієнтовано на пошуки усіх необхідних резервів щодо підготовки до першого вересня, залучивши до цього батьків, вчителів та спонсорів. Найбільше допоміг цього року освітнім закладам району народний депутат. І впродовж теми спортивний зал Городоцької початкової школи, де ще декілька років тому проводилися спортивні змагання районного рівня, вже з нового навчального року постане перед учнями школи та всією спортивною громадськістю міста оновленим та реконструйованим. Олександр Герега поряд із завершенням ремонтних робіт у школі номер чотири на досягнутому не зупиняється. Навпаки, свою діяльність на користь маленьким та дорослим землякам нарощує, прагнучи підготувати все більше приємних сюрпризів до початку нового навчального року. Наприкінці минулого року, відвідавши загальноосвітні школи міста, Олександр Герега заакцентував увагу на спортивних об'єктах шкільних закладів. Коли побував у спортивному залі початкової школи, то побачив, у якому стані знаходиться приміщення, де займаються діти фізкультурою, обиті стіни, підлога, яка не витримувала жодної критики. Директор школи Віра Поф розповіла, що неодноразово отримувала від санітарної служби приписи за непокриті захисними решітками радіатори та вікна. Вікна з часом своїми силами покрили, але це далеко не ті умови, в яких мають займатися діти фізкультурою. Згадав народний депутат і свої роки юності, коли він разом з однолітками тут займався, брав участь у різних змаганнях районного та обласного рівня, а тому відразу дав відповідне доручення фахівцям для визначення комплексу ремонтних робіт, аби спортзал відповідав усім санітарно-гігієнічним вимогам та вимогам навчально-виховного процесу. І на початку літа було завезено матеріали.
Ну, стараємося зробити для діток, щоб діти вже прийшли в новий спортзал. Е, Роботи просуваються максимально швидко. Е, Ну, стараємося технології витримувати, щоб все висихало, щоб тут ніякого грибка, нічого не завелося, бо як ні, такі тут маленькі діти будуть бігати. І почали якби все з нуля тут робити. Все демонтували, була дерев'яна підлога, ми її демонтували, підсипали, залили стяжку, всі стіни почистили, підрівняли, щоб рівненькі стіни були. Вже зашпаклювали, пофарбували, зробили каркас з О С Б, щоб стіни не вбивалися м'ячом. Міняємо потолок, робимо її з дерев'яної вагонки, зробили додаткові витяжки, щоб було більше якби, повітря очищене в спортзалі. Зробили там далі душову, дві кабінки, щоб можна було якби прийняти після цього якийсь душ.
Варто відмітити, що за сприяння та фінансування Олександра Гереги у нашому та сусідніх районах здійснено вже не одну реконструкцію шкільних спортивних залів. Наразі такі роботи проводяться у спортзалі Городоцької школи номер два, завершено ремонт спортзалу у школі номер чотири, Крім ремонтів спортивних приміщень, проводиться перекриття покрівлі у Бедриковецькій школі, Великояромирській школі замінюють вікна. Тож, завершивши проект літнього відпочинку, організований Олександром Герегою для дітей чотирьох районів, команда народного депутата активно працює, щоб учні першого вересня прийшли в чисті, світлі, відремонтовані навчальні приміщення. Бо, як каже наш обранець, нація матиме майбутнє, якщо будуть здоровими і щасливими її діти. На жаль, рідкість зараз, коли інвестори дбають про розвиток села, турбуються про дотримання сівозміни, про насичення землі органічними добривами, про нарощення нових робочих місць для жителів тієї територіальної громади, де вони використовують землю. А от у Великій Леваді це норма. Президент товариства «Оболонь-Агро» Олександр Слободян акцент у своїй роботі ставить не лише на отримання прибутків, а й на розвиток соціальної сфери населених пунктів та забезпечення роботою, а відтак і зарплатою селян.
За соціальною угодою, підписаною сільською радою, за орендовані землі товариство мало би сплатити дванадцять тисяч гривень, а насправді здійснює допомогу селу на тридцять шість тисяч гривень, а то й більше.
Мені, як очільнику територіальної громади, мені приємно відзначити те, що на моїй, на території нашої сільської ради працюють такі інвестори, як товариство «Оболонь-Агро». Це досить серйозний, потужний інвестор, люди, які ніколи не залишають в біді, люди, які завжди допомагають і які працюють згідно чинного законодавства. Відраду відмітити те, що керівником відділку нашого господарства є людина слова, людина діла, людина шаленої волі, людина, яка воліє за своє село, за своє господарство, це Володимир Іванович Світлюк. Напевне, завдячуючи йому, ми маємо на сьогодні те, що маємо. Відрадно те, що на сьогоднішній день, важкий для країни час, товариство нам дійсно допомагає, всебічно нам допомагає. І в плані соціальних угод, і плата, орендна плата за землю поступає нам вчасно, стовідсотково. І хочеться відмітити те, що постійно, ну так, в середньому десь чоловік шістдесят мають роботу, люди працюють, офіційно оформлені. І хочу відмітити те, що товариство «Оболонь-Агро» як не є зареєстроване у Чемерівцях, але е, прибутковий податок платить за місце здійснення своєї господарської діяльності. Тобто всі надходження йдуть до бюджету сільської ради. Це підрадно відмітити.
В полі зору керівництва товариства та відділку школа, дитячий садочок, сільський клуб. Цьогоріч за кошти господарства відремонтовано сільські дороги, проведено освітлення сільського будинку культури, допомогли у ремонті класних шкільних кімнат. Восени планують встановити в сільському дошкільному навчальному закладі ігровий майданчик. Для потреб школи придбали черговий спортивний тренажер. Вже зробили паркан біля одного з шкільних приміщень, постійно турбуються про порядок на сільському кладовищі, де раніше також облаштували паркан, а біля храму висадили кущі троянд. Дуже гарна існує співпраця також із керівництвом сільської школи.
Існує тісна співпраця між місцевим господарством та нашою школою.
Насамперед, учні першого класу щороку отримують дуже красиві подарунки. Ну а для учнів школи щорічно вже стало традицією, ми отримуємо спортивні тренажери для того, щоб наші діти були здоровими. Учні одинадцятого класу на випускний бал завжди отримують теж красиві подарунки. Допомога відчувається в усьому, і в проведенні ремонту школи, і в наданні транспортних послуг, і наданні продуктів харчування, що дозволяє здешевити обіди для наших дітей. Хочеться сьогодні виразити велику вдячність президенту Оболоні Слободяну Олександру В'ячеславовичу, директору ТОВ «Оболонь-Агро» Жила Михайлу Миколайовичу, директору Великолевацького відділку Цвітлюку Володимиру Івановичу за постійну підтримку, за розуміння, за допомогу у вирішенні наших освітянських проблем. У ремонті школи на сьогоднішній день дев'яносто відсотків ми вже провели ремонт. І хочемо сказати велике спасибі і нашому народному обранцю Герезі Олександру Володимировичу, завдяки якому ми сьогодні зробили, покращили умови у шкільній їдальні, зроблено підлогу плиткою вісімдесят п'ять квадратних метрів, ну і виділено фарбу та водомісійку для проведення ремонту у класних кімнатах. Хочеться сказати таким людям велике-велике спасибі.
Однією з найбільших проблем села Великої Левади є аварійний міст, який з'єднує дві частини Левади. За річкою нараховується п'ятдесят п'ять дворів, проживають там в основному люди похилого віку. Через аварійний міст в садочок ходять дошкільнята та юні школярики. Декілька років сільський голова зверталася до керівників району щодо вирішення цієї проблеми. Взялися за її вирішення товариство та відділок. Вже зробили певну частину бетонних робіт, після жнив приступлять до іншої. Раніше власники автомобілів зайвих п'ять кілометрів в одну сторону об'їжджали. Після ремонтних робіт, які планують закінчити до настання холодів, водіям значно стане легше. Селяни ж менше часу витрачатимуть, коли йтимуть у магазин чи заклади соціальної сфери, і не хвилюватимуться, що міст під їхніми ногами провалиться. А наразі про плани Великолевадського відділку. В планах керівництва – це покращення родючості орендованих товариством земель, адже левадські землі по кадастру низької якості, тож необхідно їх здобрювати органікою.
У нас, у нас плани, це основний план, це покращення родючості наших земель. Знаєте, що левадські землі, вони по кадастру низькі. Ми стараємося всякими методами покращити внесення мінеральних добрив, внесення органічних. У нас є, працює свиноферма на тисячу голів свиней. Ми стараємося всі ці гноївку повністю вивозити на поле. Плануємо так, одне поле закриваємо другим. Підсоняшник ми вносили з рихленням по, на деякі погані площі до тони гноївки на, на гектар. Більш-менш краще до півтони. Всі, всій соняшник підкормлений гноївкою. Також менше стараємося мінеральних добрив, а більше стараємо органічних, щоб саму родючість ґрунту підвищити за счет фауни, цієї живої фауни, можна сказати, щоб не, не знищувати цих бактерій, все повністю ґрунтових, щоб воно підвищилося, родючість, природна родючість ґрунту. Ну, і є результат з того, ми бачимо, що весь час йде, ми підживлюємо цими органічними добривами, у нас врожаї на, цим, на цих площах збільшуються.
Зараз у конторі відділку робиться ремонт. Село ж намагаються підтримувати всебічно. Допомагають закладам соціальної сфери, храмам. Під час проведення сільських свят також не стоять осторонь.
Стараємося для того, щоб добробут і в школі збільшити, і також і в садочках, ну і також село, весь час підтримуємо село во всіх сторонах, щоб люди жили більш-менш нормально в селі. Організуємо і свята село весь час допомагаємо. Село це було свято, на зелене свято, свято села. Ми також зробили велику допомогу і фінансову, і так матеріальну допомогу, щоб провести це свято. Стараємося весь час не обійти стороною. Хто, я весь час говорив, що хто хоче щось зробити, я весь час не хочу, звертається, ніколи не обходжу стороною. Весь час стараємося допомогти, щоб це для, для людей, це для села, це для загально для, для всієї країни.
Відвідавши Велику Леваду, вражень залишилося чимало й зауважу позитивних. Селяни на совість трудяться і в полі, і на фермі, і на зернотоку. А поспілкувавшись із керівником Великолевадського відділку Володимиром Цвітлюком, пересвідчуємося у його високопрофесійності, фахових та моральних якостях і впевнюємося у подальшому процвітанні цього господарства, аби лиш мирне небо було над головою.
Рятувальники Городоччини вкотре нагадують про правила безпечної поведінки у лісі. Минулого тижня вони провели профілактичні рейди у місцевих лісах. До них приєдналися наші кореспонденти.
Спекотна погода та необережне поводження з вогнем – основні причини загорань у лісі. Про це добре знає пан Володимир, тому він запевняє, неодноразово відпочиваючи на природі, чітко дотримується усіх основних правил протипожежної безпеки.
Що я знаю на, на рахунок багаття, це те, що не можна залишати його на довгий час, тому що це може призвести до пожежі. А також, якщо по можливості більш ближче до водойми, ну, щоб загасити, можна вирити яму, тобто, щоб вітер не роздував надалі і на ліса, і це не було причиною також пожежі.
В той же час є чимало людей, які нехтують усіма застереженнями. Як результат, через спекотну погоду та людський фактор минулого року на території України виникло вісімсот п'ять пожеж.
Ми проводимо такі профілактичні рейди, щоб проінформувати населення, щоб вони не залишали вогнище без нагляду, щоб тушили його. Якщо розпалюють вогнище, його потрібно вкладати камінням або обсипати землею. Після цього, як закінчили люди святкувати, його треба потушити і прослідкувати за тим, щоб воно не розгорілося далі.
Під час рейдів рятувальники також вручають громадянам тематичні листівки та пам'ятки, які містять корисну інформацію та правила пожежної безпеки.
Ми застерігаємо людей, щоб вони дотримувалися правил пожежної безпеки в лісах, бо навіть непогашений сірник чи недопалок може призвести до великої пожежі. Також, якщо житлові будинки знаходяться біля лісу, це теж може призвести до великих втрат, зокрема серед населення.
До речі, такі рейди у нашому районі дають досить вагомі результати. На Городоччині цього року ще не відбулося жодної пожежі в лісі чи лісопарковій зоні.
І в українському дитячому центрі «Молода гвардія», що в Одесі, пройшов восьмий міжнародний конкурс-фестиваль «Усі ми діти твої, Україно». На літній естраді «Молодої гвардії» разом із творчими колективами та вокалістами з усієї країни та зарубіжжя побував і городоцький танцювальний колектив «Колібрі», а також інші талановиті діти Городоччини. І все це за сприяння народного депутата України.
Ми вже біля двох років співпрацюємо з Олександром Володимировичем, він нам допомагає в поїздках, в костю-, з костюмами фінансово допомагає. Ми надіємося, що ми будемо надалі співпрацювати з ним, будемо віддячувати гарними результатами, щоб його не підвести. Ну і будемо в перших, в перших рядах.
Це інтерв'ю Городоцькому телерадіопрес-центру керівник колективу «Колібрі» давала більше місяця тому. І от обіцянку виконано. На восьмому міжнародному конкурсі фестивалі «Усі ми діти твої Україно» «Колібрі» посідає друге місце та везе додому диплом лауреата конкурсу у номінації «Хореографічне мистецтво».
Нам було дуже приємно здобути друге місце, хоча ми на нього навіть не розраховували, там були настільки сильні колективи. Ми танцювали Танець японські візерунки, молдавський танець і циганська пристрасть.
За першість на міжнародному фестивалі змагалося понад двадцять колективів. Конкуренція була напрочуд великою. Відтак репетиції «Колібрі» проводили щодня по кілька разів.
Це дуже масштабний фестиваль, який, я думаю, запам'ятається на все життя нашим діткам. Вони вперше на такому фестивалі. І я рахую, що друге місце – це дуже почесне і гарна нагорода для наших дітей.
У городку танцюристів зустрічали їхні батьки, друзі та представники громадської організації за конкретні справи.
Вам найщиріші вітання від народного депутата, трудолюбивих гарних дітей, які прикладають немало зусиль. І от вам ось така гарна нагорода. Ви будете її, я думаю, згадувати довго і довго. Щасти вам!
Завдяки Олександру Володимировичу літній відпочинок наших дітей був дуже приємним, дуже гарним, оскільки їхня улюблена справа танці була поєднана з морем, і нічого вже для них не могло бути краще.
Хоча діти і плідно попрацювали, додають їхні батьки, в той же час вони отримали масу задоволення від відпочинку на морі та знайомств із новими друзями. В «Молодій гвардії» діти пробули двадцять один день.
Нам дуже-дуже сподобався цей відпочинок. Також враження були незабутні. Було дуже приємно побачити своїх конкурентів, було приємно позмагатися. Дуже дякуємо Олександру Володимировичу Герезі.
І впродовж теми талановитих дітей Городоччини варто зауважити, що на адресу Городоцького телерадіопрес-центру приходять листи, в яких жителі району розпитують про подальшу творчість нашої юної співачки, городочанки Вікторії Літвінчук, яка є переможцем багатьох пісенних конкурсів, фестивалів, зокрема Слов'янського базару, Чорноморських ігор, Молодої Галичини, а також є фіналісткою телевізійного шоу «Голос діти». Потужний голос Вікторії викликав захоплення тренерів цього проекту і глядачів. Отже, про те, чим наразі займається наша знаменита землячка, ми поцікавилися у самої Вікторії Літвінчук.
Вікторія Літвінчук літо проводить в городку, спілкується з друзями, а нещодавно приїхала з відпочинку. А взагалі юна співачка вже п'ять років проживає в столиці. Після навчання в Київській гімназії, де дівчинка вивчала декілька іноземних мов, займалася хореографією, вокалом, вона вступила в Київський інститут музики імені Глієра. Перший курс інституту Вікторія закінчила на відмінно.
Цього літа я стараюсь багато-багато відпочивати. Хоч і мені вже от-от скоро от вже навчання. І так не хочеться вже їхати в Київ, але треба сісти якось за навчання, щось повторити. Ну і, звичайно, поки що відпочиваю з друзями, стараюсь ще, поки є час, поки є можливість, якось десь відпочити, якось піти десь скупатися у нас в городку, але Вже скоро навчання.
Юна співачка почала співпрацювати з відомим і популярним оркестром, і у вересні вона вже виступатиме з ним у Жовтневому палаці.
Мені запропонували співпрацю з дуже хорошим оркестром Lord of the Sound.
Тобі подобається з ними співати?
Це щось просто неймовірне. Це настільки кайф, коли ти співаєш от з ними. Це живий оркестр. Це взагалі один, можна сказати, зараз з найновіших, найсучасніших оркестрів, які зараз виникли. Ну і вони виконують, виходить, саундтрек до фільму, але в цей же час з'являється на задньому плані картинка і кадри з цього фільму. Тобто, це коли я виступала з ними, настільки був якийсь такий е, кайф, це для мене був це просто феєричний вечір, ну, можна так сказати. І я їм за це дуже дякую. Це був просто неймовірний досвід.
Незважаючи на привабливість шоу-бізнесу, Вікторія хоче отримати ще одну професію, а для цього здаватиме тести З Н О і вступатиме заочно в один із вузів столиці. Почувши ангельський спів Вікторії на урочистостях Святого Антонія, які відбувалися тринадцятого червня в місцевому костелі, подружжя Галини та Олександра Герег запропонувало допомогти талановитій дівчинці. Відтак днями надійшло повідомлення про те, що відтепер Вікторія в вузі навчатиметься безкоштовно, що є дуже приємною новиною. Вікторія та батьки дякують за підтримку подружжю Галини та Олександра Герег усім городочанам, які вболівають за нею. Тож побажаємо юній співачці здійснення всіх мрій, підкорення кращих сцен світу і гарного дівочого щастя.
І всеукраїнський флешмоб, під час якого перефарбовують мости у жовто-блакитний колір, продовжується. Городоцькі волонтери дофарбували міст, що з'єднує центральну частину міста з мікрорайоном Мархлівка. А далі детальніше.
Спека чи дощ для них не проблема. Все більше городочан долучаються до акції. Навіть прості перехожі стають учасниками флешмобу. Ідею зробити наше місто патріотичним подала Катерина Машталер.
В телевізорі, там багато в містах, селах, як фарбують мости. Подумала, що ми не також гірші. Можемо так само.
Катерина поширила інформацію в соціальній мережі, і її підтримали інші молоді люди.
Дізнався я про певну акцію в соціальній мережі ВКонтакті. Друзі написали, що хочуть провести таку певну акцію, щоб пофарбувати мости. І я долучився.
Відтак, відчистивши поржавілі поруччя та позамітавши пил, городочани взялися до роботи.
Я є українка, патріотка і хочу, щоб моє місто було красиве, українське,
Фарбу для мосту безкоштовно надала мати однієї з учасниць акції, приватний підприємець та власниця магазину «Майстер».
Коли моя мама дізналася, що я учасниця акції, вона зрозуміла, що ми самі не зможемо зібрати кошти, і тому вирішила допомогти, а саме надала нам дванадцять банок фарби.
Наступним патріотичним стане міст через річку Смотрич біля міського пляжу.
Швидко пофарбувати міст і швидше за все, що будемо розмальовувати вже е, саму зупинку, яка біля шиномонтажу, тобто біля цього моста Смотрич.
А далі й інші мости міста. Молоді люди сподіваються, що у цьому їм допоможуть ще більше небайдужих городочан.
Чим більше друзів, тим більше, більше мостів, більше можливостей буде.
І незначне зниження температури та короткочасні дощі обіцяють синоптики для Городоччини у найближчі дні. У суботу температура становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три, короткочасні дощі. У неділю сімнадцятого серпня плюс одинадцять, плюс двадцять похмуро. У понеділок сонячно, плюс десять, плюс двадцять три градуси тепла. Це була уся інформація, яку встигли підготувати за останніх сім днів журналісти телерадіопрес-центру. Творча група програми «Городоччина» з вами прощається. До наступних зустрічей в ефірі. На все вам добре.